Утім, нашим водіям більшість цих девайсів навряд чи допоможе. Для них головний ворог – це дороги. Саме їх жахливий стан призводить до майже половини аварій зі смертельними наслідками. Подекуди вже просто не пройти, не проїхати. А на деяких дорогах народ рибалить прямо у вибоїнах. Компанію їм склав наш Макс Хотіленко.
В цьому озері ви ніколи, ніколи не спіймаєте жодної риби. Спитаєте, чому? Бо це не озеро. Це стратегічно важлива дорога, яка перетворилася на суцільне місиво, де водії щодня калічать свої машини. Тому місцеві, натерпівшись вдосталь, планують усе залити водою і їздити на моторних човнах, аби хоч якось дістатися своїх домівок. Да, нормально.
Я тут теж часто рибалю.
Да, я карася так що такого витащив. сорок п'ять кілометрів між Ічнею та Борзною в останній день осені більше нагадують безмежні плавні. Втопити своє авто у вибоїнах – справа кількох секунд.
Дорога має дуже важливе значення ця через те, що з'єднує дорогу міжнародного значення Москва, Київ і з'єднує дороги республіканського значення, це Київ-Суми, Київ-Харків.
Близько сорока п'яти років назад будувалася ця дорога, але капітального ремонту дороги цієї не було. Десь близько шести років назад було, там десь шести, п'яти, чотири років так, поточний ремонт робився, заляпувалися ямки.
Якраз залиті були ці ямки, виїхав автомобілем у центрі, у ямку як пуркнув, рульове повело, загнав в гаражі стоїть, не їжджу.
Тепер пішки, да, ходите?
Пішки хожу.
Їхати по цій дорозі комфортно можна хіба що на ось такому транспорті. Або ж на найпопулярнішому місцевому засобі пересування.
Дороги не, нема.
А на чому їздите?
ка пе те чотири.
На коняці їздимо на роботу.
Не можуть це їздити нікуди, ні скора, ні пожежна ж не доїде.
А от місцеві перевізники запевняють, вони не коні, тож возити людей цим маршрутом відмовляються.
Як на ньому можна обновити парк на цій дорозі, якщо береш нову машину і не встигаєш її ремонтувати, а не то, що ну, купити нове.
Винуватці розбитих доріг – усім відомі герої – перевантажені фури.
Фури об'їжджають пост поліції в Кіптях, об'їжджають ваговий центр і з перегрузом їдуть по цій дорозі, і дорога, на жаль, знаходиться в такому стані.
На один кілометр, до прикладу, потрібно близько семи мільйонів гривень. Щоб в цілому цей кусок дороги відремонтувати, це близько двохсот мільйонів гривень.
Зневірені люди вже не знають, хто спроможний їм допомогти. Найближчим часом обіцяють блокувати дороги. Може, хоч так, хтось зверне на них увагу.